Всім привіт! Сьогодні відгук на вибрані твори Олени Пчілки, до яких входить повість «Товаришки», новели «Чат», «Збентежена вечеря», «Біла кицька», «Кицька» <laughs> і також «Соловйовий спів». Дуже цікаво, це не формат Тіктоку, тому що тут насправді є про що поговорити. І ці твори, знаєте, вони дуже вразили. Вони вразили в саме серце. В них стільки моралі, що, ну, це бесіда. Готуйтесь. Давайте чайочок, всі діла. В кожному творі є мораль. І знаєте, в цілому вона вся прям крізь душу. Фух. Повість. У повісті мені дуже сподобалось, як розповідається про перетворення людські, про перетворення взаємин, дружба, романтичні стосунки. Люди такі цікаві істоти насправді. Одна обставина впливає на трьох друзів, і вони всі виходять звідти різними. Дехто в хорошому сенсі, дехто ні. І як насправді просто всі взаємодії впливають, і воно все, знаєте, вибудовується. Ми створюємо свою реальність. Насправді це ще більше видно, коли я читаю щось нереальне. <laughs> Ось. Мені також сподобалось, знаєте, я завжди люблю читати про те, як жінка, ну, в ті роки відстоює свої права. Наша головна героїня поїхала навчатись в Цюрих на лікарку. А тоді в цілому жінки-лікарки були так не поширені. <laughs> Мало того, їх і не сприймали всерйоз. Ну, там, та, своя специфіка. Особливо в Україні. За кордоном, знаєте, воно все трішечки раніше почало вводитись, і там вже це не було аж в таку новизну, а в Україні взагалі, ого, <laughs> в сенсі ти жінка-лікарка. Ну, ладно. Фух, так воно цікаво вибудовано було в плані любовних ліній, тому що в головну героїню, Любу, закохані три хлопця. <laughs> Ну, це наскільки я все зрозуміла і інтерпретувала. По-перше, друг її дитинства Кость. По-друге, два товариші <laughs> Микита і Дмитро. Одного прізвище Кузьменко, іншого Корнієвич, бо їх частіше за прізвищами називають. Так. Ну, по-перше, Кость, ми йому ставимо мінус 10 з 10. Він нам не подобається. Ми його засуджуємо. Тому що коли до нього, ну, так трішки починала клеїтись Раїса, тобто подружка нашої головної героїні, то він так, знаєте, ну, не сильно сопротивлявся. Тому І потім, знаєте, він ніби пройшовся по списку, йому ніби так нудно було сидіти з однією дівчиною, що він так, знаєте, потихеньку з усіма. Фу, ми таких засуджуємо. Ось, далі. Кузьменко. Оце просто янголятко, це така булочка, бусинка, він мені так сильно сподобався. Він якось схожий на мене за характером, мені здається. Ну, ви не знаєте, я знаю. Ось. Мені його так шкода, він був... По-перше, він був дуже хорошим другом, він так піклувався про Любу, він з нею жартував, він постійно був з нею, він з нею стільки часу проводив. І так вони, знаєте, зблизились в якомусь плані. Але тут навіть згадувалось, що він, коли прощався з нею, він опустив очі, бо він не хотів бачити, на якого друга вона гляне востаннє, на нього чи на Корнієвича. Він знав, що вона обере не його. Це так боляче. Я не можу, мені треба терапевт після ось цієї книги. Ох, поможіть. Я не знаю, насправді це дуже боляче. Ось ці твори, вони такі реалістичні. Жах. <laughs> Будь ласка, мені хватає реалій, не треба, не треба. Ось. Корнієвич. Ай, він такий холодний, неприступний, розумний, клас. Я б теж за такого вийшла заміж, але мене лякає те, як він перетворився, знаєте, одразу. Коли він її освідчився, то він став така бусинка, булочка, та я тебе завжди кохав, та ти така моя любімка вообще. Давай одружуватися. Я не знаю, після того, як він був максимально, ну не максимально холодним, він теж був її другом, але таким більш віддаленим. Він постійно себе тримав, знаєте, отак. Не підходь до мене аж занадто близько. І чого ти так на мене дивишся? <laughs> Ось, то було чуть-чуть дивно, коли він... Ну, він це обґрунтував, там у нього тяжке дитинство, ніхто його не любив, ніхто йому не показував ось так ось цю любов, тому він теж не може її показувати, бла-бла-бла-бла-бла. Ну, та. Добре, ми йому повіримо, але чомусь у мене якась чуєчка, що якби було продовження до цієї повісті, то є шанс, що він би став якимось, типу, тираном. Це дуже сумно насправді. Це дуже сумно. Але мені здається, це реалістично, тому що, можливо, якщо він так тяжко боров ось це, що його не навчили любити, То є шанс, що він просто перетвориться на свого батька також. Ну, не знаю, не впевнена. Ну, я сподіваюся, що у них все добре. <laughs> Я сподіваюся. Ось, давайте перейдемо до новел. Вони також дуже цікаві. Мені не сподобалась «Біла кицька», вона дуже реалістична і реалістична в поганому плані, тому що там такі реалії, знаєте, які треба змінювати. А ліричний герой вирішив, що він залишиться в цих реаліях. Ну і дурень. Треба було розводитись, я йому кажу. Знаєте, ні, я не буду коментувати, мені не сильно сподобалася ця новела, і взагалі він образив кицю. Пф. Таких чоловіків ми теж не любимо. Далі. Перед тим іще була новела «Чат». Вона цікава, мені дуже сильно сподобалась атмосфера, знаєте, бал, зима, а? Те, що треба читати влітку, от просто. Але дуже сильно унесло мене в цю атмосферу. Особливо бал, просто бал — це неймовірно. Але, знаєте, мені не зрозуміло було, як воно все закінчиться. У мене були свої теорії, і я думала, що зараз остання сторінка мені все пояснить і все зійдеться. Нічого не зійшлось. Взагалі нічого не зійшлось. Воно, закінчення було ще більш заплутане, ніж початок. <laughs> Знаєте, по факту ця новела була про те, що кохання якби пана до простої бідної дівчини було, знаєте, мімольотним. Я не пам'ятаю, як це сказати українською, на жаль. А ось кохання цієї дівчини до пана її вбило. Ну, майже вбило. Це дуже тяжко. Боляче. І тут не важливий насправді статус. Будь-яка людина. Так часто буває, насправді, мені здається, в парах, що ось хтось кохає ось так, а хтось ось так. І воно потім, знаєте, не сходиться. До речі, ще я забула згадати, що в «Товаришках» було підняте мовне питання. <laughs> Мені здається, у кого у кого, українців мовне питання — це давно-давно і надовго-надовго, на жаль. Але такі реалії. Ось. І знаєте, воно в чомусь і правда. Без тиску люди більш ймовірно щось усвідомлять і змінять якісь свої переконання, ніж якщо на них тиснути і ай-яй-яй-яй-яй, так не можна. От, наприклад, головна героїня, Вона зустріла в Цюриху галичанина, і вона почула, яка гарна його мова. І їй стало соромно, що вона з України, але вона не вміє так розмовляти. Їй так хотілося зробити свою мову більш сучасною, з якимись цікавими словами, з новинками, знаєте, і підчистити її якось від зросійщення. Бо вона в цілому розмовляла ближче до суржику або навіть російською, коли переходила на лікарські там терміни. А тут ось їй справді стало дуже сильно цікаво. Їй захотілось. І вона дуже активно почала якось і переходити, і з друзями вживала, і перетягнула свого нареченого теж. Ну, він був не проти. Ось. Давайте далі по новелам. Збентежена вечеря. Це цікаво, тому що питання про, знаєте, статус в суспільстві і про ось ці стани, тобто багаті, бідні, пани, ну, не пани, <laughs> прості люди, селяни. Ух, чогось пани так висміювали селян. Знову таки, ось цей малий хлопчик, він був такий розумний в цій новелі. Він казав такі речі, які не всі дорослі люди розуміють насправді. Я ось призадумалась, як він каже, чому, коли до нас зайшла панничка, і вона була вдягнена, ну так, по їхній моді і дуже смішно для нас, ми з нею не сміялись. А коли прийшов оцей малий до неї в гості, дорослі висміяли, що він приніс своїй кумі там на, ну, як би мені здається, це святвечір був, наче. Він їй приніс кутю і таке всяке. І вони висміяли, що це ж хлопчик з села, що він твій похресник, ля-ля-ля-ля-ля, несолідно. Да. І знаєте, так глибоко вдарило те, як ця мала дитина розізлилась, який у нього високий моралізм. Просто. Ось він прям побачив, знаєте, наскрізь ось цих людей, які вони токсичні, які вони ядовиті, що вони нічого не варті просто. І йому було неважливо, що вона йому дала той п'ятак. Він взяв його, запустив в вікно, щоб їм, типу, помститись.
Але тим часом, коли він прийшов до свого хрещеного, котрий у в'язниці, ну, він там в в'язниці не через те, що він щось справді накоїв, а як я зрозуміла, то він підтримував якийсь ось народний рух, там, ля-ля-ля, і його посадили за підозру, тобто навіть, ну, таке, несерйозно. І, знаєте, ось той хрещений, він був хорошою людиною, і він такий добрий до свого похресника, що малий, йому не важливо, що його хрещений батько нічого йому не може дати, що він навіть не може вийти з в'язниці. Йому було важливо, як до нього ставляться, що його люблять. Знаєте, діти в цьому плані, мабуть, і бачать більше. Фух, але просто дуже боляче, що це зачепило малого хлопчика. Ця реальність вдарила його занадто рано, насправді. І ще одна новела «Соловйовий спів». Вона мені здалась в якомусь плані найцікавішою, тому що, мабуть, найактуальніша. Ой. Знаєте, ліричний герой був правий. За своїми прагненнями, цілями, мріями і бажаннями ми не бачимо, що ми робимо на шляху. Ми ніби проштовхуємось, ми ніби йдемо по головах, і ми не зважаємо на те, якою ціною для інших ми щось виконаємо. Так, він хотів розгадати цю справу, він хотів слави, він хотів, щоб всі знали, який він розумний, як він гарно вивчився ось цим юридичним штучкам. Але хіба він подумав про те, що він залишить родину без ще одного чоловіка? Тому що першого чоловіка несправедливо посадили у в'язницю, другий помстився, і тепер посадили ще його. А там мала дитина. Так, воно все, знаєте, двояко, тому що, звичайно, злочинця не можна залишити на волі, але все ж таки ліричний персонаж, він ганявся за злочинцем не заради того, щоб очистити цю землю, заради справедливості, ні. Тільки заради власної вигоди. Щоб йому було добре, щоб його всі полюбили, слава, визнання. Ох, який ти розумний, і погладили по головці. А він просто прирік на бідність і муки сім'ю.
Фух. Насправді дуже тяжко мені далася ця збірка. Не в плані того, що її було важко читати, в плані того, скільки вона всього змінює. Знаєте, боляче читати про реальність, коли в ній живеш. Справді боляче. Мені більше подобається читати фентезі, роментезі, тому що воно нереальне і воно набагато краще, ніж наш світ. Але тут вже народились. Ось так. Я рекомендую, тому що це справді витвір мистецтва. Це шедевр. І це ще й недорого. 240 гривень. <laughs> Купуйте, читайте. Українська література — це не нудно. Українська література — це важливо. І це наше. І воно актуальне. Навіть те мовне питання не напише вам англієць про мовне питання. Не так, як наші. Я не знаю, воно все дуже важливо, і воно все так зачіпає. І хочеться знати наше, нашу історію, нашу літературу, те, чим дихали наші митці. Мені здається, дуже велика частина із цього всього була реальністю. І це неймовірно, насправді. Всім гарного дня. Сподіваюсь, вам сподобався цей відгук. Па-па!